Усім привіт, друзі! Зараз я вам покажу, як вас обдурюють продавці лічильників Гейгера, Мюллера різних і продають під виглядом нових детекторів з виробіткою, несправностями, поломками і глюками. Так, от зараз буду перевіряти, ви заодно побачите, як треба перевірити. І всі секрети відкрию, як вас дурять інші продавці. Значить, от у нас є лічильник Гейгера-Мюллера ес бе ем двадцять один, більш е, сучасна модель, яка почала випускатися з двотисячних років і випускається до сьогодні, до дві тисячі двадцять другого року. От. Але дуже велика ціна на заводі у виробника. Тому всі використовують, в принципі, БУ. Е, і зовні вони нічим не відрізняються. От дивіться, ось цей і цей, абсолютно нові, все супер. Але ось цей ідеально працює, технічно справний. Він без поломок, без несправностей, без глюків і без виробітки. Зараз це перевіримо, покажу, як це перевірити. А ось цей такий самий, але він ма-, він робочий, новий, але він має поломки, глюки, тобто деякі несправності. Зараз я це продемонструю. От, більшість людей купує стан по фото, і цим вони самі себе обдурюють. Їм приходить або взагалі неробочий прилад, або з поломкою. І, і їм ніхто не повертає гроші, бо це скляний виріб, товар БУ, без гарантії і так далі. Так. Гарантію завод дає один рік після того, як вони виїхали з заводу. Відповідно, через рік, вже як пощастить, він може вмерти в будь-яку секунду, так як всі існуючі лічильники Гейгера-Мюллера. Я вже от припаяв до корпуса людині дріт і залудив його з цієї сторони, щоб він міг встановити. В нього помер лічильник в дозиметрі нітратомірі СОЕКС. От. СОЕКС еф чотири, по-моєму. Там стоять, стоїть трубка ес бе ем двадцять один. От. Щоб він не мучився, то я от сюди припаяв йому дріт мідний, залудив, бо не кожен зможе припаяти до цього корпусу. Це корпус з нержавійки, чи особливий там склад, як, майже як в пермалої.
І до нього не паяється нічого. Не в кожного є інструмент і рідини, щоб це все припаяти. То я вже припаяв, от дуже надійно він тримається. Ще, напевно, з цієї сторони до анода припаяю, щоб людина не мучилась. Ось такий лічильник. Давайте перевіримо його, покажу, як спрацює, як працює справний, ідеальний лічильник Гейгера-Мюллера ес бе ем двадцять. Без виробітки повністю, без глюків, без поломок і без жодних несправностей. Від'єдную. І дивіться, так. Ось так. Так, дивимося на екран. Це природній гамафон зараз фіксується. <coughs> Тут чисте місце. От. Влітає як по паспорту, як має бути, менше одного імпульса в секунду. Це пе ес, от середній рядок. Так. Тепер як перевіряти? Потрібно мати вам обов'язково джерело бета, чистого бета-випромінювання. Підходить тільки вазелинове скло. Будь-який виріб зі скла, чи це вазочка, попіль-, попільничка, пепільничка, от, чи будь-що. Вазелинове скло, уранове скло, богемське скло, царське скло, хто як там, яке знайдете. Так. Або хрусталь, хрустальний виріб, хрустальна ваза, наприклад, там підвіски з люстри хрустальні. Ось так реагує на природній фон. Почекали, подивилися, все супер, менше одного імпульса, все працює, навіть менше пів імпульса в секунду. Підношу тепер жи ес дев'ятнадцять, у мене скляний світофільтр, вазелинове скло підносимо. І бачимо, чуємо по звуку реакцію, чуємо клацання на кожну влетівшу бета-частинку. І на екрані бачимо вже двадцять це пе ес, двадцять імпульсів в секунду влітає. Третій етап перевірки, якщо миттєво зреагував, все працює, тримаємо, стабільно все, клацання стабільно, все. Тепер дуже швидко треба забрати це вазелинове скло. Ось так раз, забрав. І миттєво має замовкнути дозиметр. От. Залишався тільки гамафон і короткі такі імпульси, не частіше одного імпульса в секунду, от, в середньому за хвилину. Ось так перевіряється. Підношу ще раз. Ось так. Щоб на екрані обнулити, от, нажимаєте. Ось так працює ідеально справний робочий лічильник. Тепер показую, як вас дурять інші продавці. От заодно покажу, от прокручу макрозйомці цей лічильник. Ось такий він, так він виглядає. Ось так. От.
Тут запаяний склом, от і тут. Далі. Тепер е, от такий самий є лічильник. От. А ось таке вам впарять, продадуть інші продавці, де б ви не купили там на O L X, на Prom точка ua, на сайті Оголоша чи в Ютубі. От, дивіться, натискаю, обнуляємо і дивимося, як він реагує на природній фон. Ми пам'ятаємо, що має бути не менше, ой, не більше, ніж пів імпульса в секунду. Ой, на паузу поставив. О, дивимось на екран. Е, ні, давайте поставлю паузу, ось так. Е, ну, є такі продавці, які перевіряють на дозиметрі без екрану, або з дохлим екраном, ось так там закриють екран і кажуть, дивіться, світлодіод блимає, бачите, і звук є, щелчки, значить лічильник ідеально справний, все супер, і так вас дурять. Але якщо під'єднати до професійного дозиметра, ось такого, а не якогось, якому сучасний з процесором, який обробляє сигнали і може відрізняти різні імпульси, які вони по довжині і так далі. По часу, скільки йде, протягом якого часу триває цей розряд тліючий, а не старі, яким сорок-п'ятдесят років, які цього не вміють. От. І дивіться, зразу видно всю виробітку і глюки. Дивимось на екран, зараз це я на паузу поставив, зараз нічого не відбувається. Спеціально, щоб ви бачили, що лічильник робочий, вам продали типу робочий. Хоча б може приїхати взагалі дохлий, <laughs> і вам ніхто ніколи гроші не поверне, бо це е, товар БУ, якому вже тридцять-сорок років. Ні, тридцять п'ять сорок років. Їх е, перестали виготовляти в дев'яносто третьому, ні, дев'яносто другому. Після дев'яносто другого ви вже не знайдете ес бе ем двадцять. Просто не знайдете. У мене вони в колекції є, і ще в серйозних колекціонерів, там на eBay, американців, а так ви їх не знайдете, їх просто немає. дев'яносто другий рік це максимум. І всі старіші йдуть. Так. І от, прошу, тепер обнуляю і дивимось на екран, як він рахує природній фон. Давайте подивимось. Ніби все нормально на перший погляд. Ніби спочатку все нормально. Дивимось. Але от вже доходить до пів імпульса в секунду. Вже більше пів імпульса, вже насторожує. І дивіться, що відбувається. Покази ростуть. Швидкість підрахунку все росте і росте. А не має бути більше, ніж пів імпульса в секунду. Ну, це... Потім, бачили, такий піск був продовгуватий. От дивіться, вже більше одного імпульса в секунду.
От, але це ще не саме е, страшне. Так ви можете і навіть не зрозуміти, що щось не так. От, потрібно почекати хоча б п'ять хвилин поміряти, дивіться. Вже один і два імпульси в секунду і росте. І воно так буде рости, і рости, і рости. От. Е, в цього конкретного лічильника несправність така. Він набирає покази все більше, більше, більше сам по собі, без джерел. Е, дивимося, чи реагує на джерело. На джерело реагує, ніби все окей. Але якщо е, від'єднати його трошки почекаємо. Вимкнемо дозиметр. От. Під'єднуємо. І дивіться на екран, як він на природній фон реагує. Середній рядок це П С. Дивимось, поки що не влетів жоден гамма-квант. Почекаємо. Почекаємо, контакт ніби є. Так. На перший погляд, як бачите, перші секунди все окей. Просто контакту не було. Чекаємо далі. Покази починають постійно збільшуються, не, нестабільні. Так, ну цей приклад не дуже. Тут є виробітка в нього, але невелика. Він ще веде себе так, ніби він справний. Зараз я візьму інший лічильник і вам покажу. От дивіться, я під'єднав інший лічильник. Тут краще видно. От, під'єднав його, вмикаю. Бачите, що робиться? Перший імпульс був нормальний, а далі не може себе загасити.
Так, з цим зрозуміло. От ще один під'єднав. Давайте подивимося, як він реагує. От, під'єднав його і дивіться на екран. Дивіться, п'ятнадцять імпульсів зразу. Обнуляю. От один імпульс летів нормальний, наступний нормальний, третій нормальний. Почекаємо ще і дивимось на екран. От вже більше одного імпульсу, це вже ненормально. От зразу два. Дивіться, пакетами прилітають. От, бачите, як працює. Має виробітку. Дивіться, вже вісім імпульсів. Ось так виглядає робочий лічильник з виробіткою. Давайте ще якийсь покажу інший. Так, ну, добре, я все вам показав, пару різних. Є ще інші відео, я показав там, де взагалі дуже сильно глючать лічильники, можете все подивитися. От цей. Цей все супер з ним. Ну все, всім до нових зустрічей. Посилання буде в описі, якщо бажаєте подивитися відео детальніше, як вас дурять інші продавці лічильників Гейгера Мюллера і дозиметрів, то є посилання в описі під цим відео на сайт, і там списком все, як вибрати кристали, як вибрати дозиметр, як вибрати лічильник Гейгера Мюллера, як вас дурять продавці на рахунок всього. І, в общем, посилання в описі. Всім до нових зустрічей.